Шановні чернігівці, я щойно повернувся з Красної площі, де разом з представниками громадськості і з представниками Чернігівської обласної державної адміністрації ми зустрічали наших героїв, бійців сорок першого батальйону, які щойно повернулися з Волновахи. І я чітко розумію, що найбільша проблема, яка сьогодні турбує і кожного чернігівця, і всіх українців, це проблема війни на сході України. Це проблема відкритої військової підтримки з боку Росії сепаратистів, які фактично воюють з нашим майбутнім. Але разом з тим є і проблеми сьогодення. Сьогодні кожна сім'я думає за те, як і чим сплатить е, значно е, збільшені е, комунальні тарифи, значна частка серед яких займає тепло. І нам варто всім терміново навчитися економити. Що ж треба зробити для того, щоб менше кожній сім'ї платити за тепло? Треба зробити дві речі. Перша і найголовніша – треба модернізувати існуючі теплові мережі. Вони не модернізувалися тридцять років, практично з того часу, коли вони зроблені, тому що ані міська влада, ані орендарі не були зацікавлені в вкладенні кошт модернізації цієї мережі, тому що є теплові втрати чи нема теплових втрат, все одно за них заплатить кінцевий споживач. Часи змінилися і умови змінилися. Кінцевий споживач, тобто ми з вами навчилися вже думати і рахувати. Ми не хочемо платити за теплові втрати. Ми готові платити за те тепло, яке ми отримуємо в оселі. І це допомагає зробити друге питання – це програма встановлення лічильників на багатоквартирні будинки, які би чітко надали би можливість після їх встановлення економити від десяти до двадцяти відсотків кожній квартирі за фактично отримане тепло і окупить фактично інвестиції в цей лічильник буквально за декілька місяців. А от перше питання на сьогодні пропонує здійснити Світовий банк. І спілкуючись з представником Світового банку, я зрозумів, що є загроза того, що Світовий банк може виключити місто Чернігів із переліку десяти міст в Україні, де планувалося втілення програми модернізації теплових мереж. Чому викреслить? Тому що не зацікавлена ані міська влада на чолі з Соколовим, ані існуючий орендар у модернізації теплової мережі. Тож я звертаюся в ім'я майбутнього, в ім'я кожної сім'ї міста Чернігова до діючого депутатського корпусу міської ради, до діючого мера не втратить цю можливість отримання коштів Світового банку терміном на двадцять років в сумі тридцять п'ять мільйонів доларів, майже під нуль відсотків річних для модернізації теплової мережі, задля того, щоб і кожна сім'я міста менше сплачувала за спожите тепло, і задля того, щоб Чернігів став енергоефективним містом, містом з високим потенціалом, з потенціалом майбутнього, з потенціалом розвитку. Варто зазначити також, що реконструкція теплових мереж могла би зекономити значні бюджетні кошти міського бюджету, тому що споживачом тепла є значний бюджетний сектор. Це лікарні, це школи, це дитячі садочки, це інші державні бюджетні установи. Варто зазначити також, що ці кошти можна би використати на розвиток міста Чернігова, на корисні програми, які би дозволили в короткий термін змінити обличчя нашого міста.